Куштуємо чіпси зі смаком вагіни та пеніса. Ням-ням-ням. З яких почати? Давайте з пеніса почнемо. Ось така дуже гарна, цікава упаковка. Виробник цих чіпсів Литва. Пишеться, що це обмежений випуск. За ціну я взагалі мовчу, ціна їх просто космос. Але мені більше всього хочеться почитати склад, щоб зрозуміти, що вони таке додали в ті чіпси, що вони зі смаком пеніса. Здається, мене наїб... надурили. Склад: картопля п'ятдесят п'ять відсотків, олія рапсова, мальтодекстрин, спеції, томатна пудра, цукор, дріжджовий екстракт, сіль, ароматизатор. Скажіть, будь ласка, у когось пеніс пахне томатами? Чому тут додали томатну пудру? Я жертва маркетингу. Ну давайте. Запах не пісюнячий, але дуже неприємний якийсь. Наші чіпси пахнуть краще. Смаку пісюна, на жаль, або на щастя, я тут не відчула, але чіпси, в принципі, смачні. Звичайні такі з приправкою чіпси. Я розчарована. Ну, давайте з вагіною. Ось такі. Що в складі? Я надіюсь, не сільотка ароматизатор тут, ні? Чіпси, рапсова олія, мальтодекстрин, сіль, часник, порошок солодких вершків, петрушка, чорний перець і натуральний солодкий ароматизатор вершковий. Вершки, перець, петрушка, боже мій. <laughs> Як у мужика, то тільки томати, а тут цілий набір спецій, та ще й вершків, о боже. Ну хоч не сільотка. Ммм. Але ці пахнуть краще. Не знаю, яка на смак вагіна, то треба у чоловіків питати. Але смак вагінальних чіпсів набагато смачніший, ніж смак е, пісюнячих чіпсів. Не дарма вони сюди втелющили такий багатий склад, тому що він дає просто неймовірний смак. Клас. Ціну вам сказати чи ні? М? Ну дивіться, бо в коментарях замучаєте мене.